Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. В останні роки комп'ютерне охолодження стало критично важливим як в офісному, так і в ігровому середовищі. Для стабільної та швидкої роботи вам потрібно, щоб ваше залізо завжди було при оптимальній температурі. Саме тому сьогодні ми розглянемо три процесорні кулери середньої цінової категорії, які забезпечують ефективне охолодження для вашого комп'ютера, незалежно від його завдань та навантаження. Це у нас, друзі, Jonsbo PISA A п'ять та Jonsbo PISA A чотири. Сьогодні ми з ними детально ознайомимось та протестуємо їх. Але перед початком огляду, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Відмінність між трьома моделями процесорних кулерів Jonsbo PISA в першу чергу полягає в їхньому зовнішньому вигляді. Модель А чотири відзначається сірим кольором корпусу, в той час як модель А п'ять випускається в чорному кольорі. Також доступна модель А п'ять argb White, яка має білий корпус та додатково оснащена підсвічуванням. Тож підсумуємо: PISA А чотири в кольорах Grey та White, PISA А п'ять є White A R G B та Grey A R G B. Крім того, ці моделі відрізняються кількістю теплових трубок. Модель А чотири має чотири теплові трубки, а моделі А п'ять мають п'ять. Така різниця може вплинути на ефективність охолодження процесора. Тому якщо вам необхідно надійне та продуктивне охолодження, ви можете обрати модель з більшою кількістю теплових трубок. Але на ділі всі тримають однакові характеристики та можливості.
Тому не будемо зупинятися на кожному кулері окремо.
Технічні характеристики цих процесорних кулерів залишаються однаковими для всіх трьох моделей і забезпечують високу ефективність охолодження для процесорів Intel та A M D на різних сокетах, таких як одинадцять п'ятдесят шість, A M п'ять, сімнадцять двадцять, дванадцять двадцять, A M чотири, одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят та одинадцять п'ятдесят п'ять. Вони належать до активної системи охолодження з алюмінієвим радіатором, доповненим мідними тепловими трубками. Кожен кулер оснащений одним вентилятором діаметром сто двадцять міліметрів і має максимальну швидкість обертання в тисячу вісімсот п'ятдесят обертів за хвилину. При цьому мінімальна швидкість обертання лопатів становить вісімсот обертів за хвилину.
Гідродинамічний підшипник F D B Burning гарантує тиху роботу і тривалий термін служби, оскільки середнє напрацювання на відмову складає п'ятдесят тисяч годин. Завдяки можливості управління швидкістю обертання ви можете регулювати рівень шуму відповідно до ваших потреб. Роз'єм живлення чотири пін і напруга дванадцять вольт забезпечують стабільну роботу вентиляторів, а максимальний Т Д П досягає двісті шістдесят п'ять ват, що робить ці кулера відмінним вибором для потужних систем. Підсвічування є особливим додатковим елементом у моделі Jonsbo PISA A п'ять A R G B, що надає комп'ютеру додатковий естетичний ефект. Це може бути особливо привабливим для геймерів, які шукають способи зробити свої системи більш виразними, або для користувачів, які полюбляють яскраві акценти у своїх комп'ютерах. Що ж стосується регулювання підсвічування, може бути легко налаштоване за допомогою відповідного програмного забезпечення. До речі, хочу відзначити, що кольори підсвічування порадували своєю насиченістю, а рівень яскравості є нормальним і не викликає втоми очей, що робить його чудовим доповненням до збірки.
Рівень шуму цих процесорних кулерів можна охарактеризувати як середній або стандартний.
Значення шуму становить тридцять сім децибелів, що є прийнятним для більшості користувачів, які шукають баланс між ефективністю охолодження та звуковим комфортом. Це означає, що кулери працюють досить тихо, щоб не створювати неприємних дискомфортних умов під час нормальної експлуатації комп'ютера. Такий рівень шуму робить ці кулери ідеальним вибором для різних застосувань, включаючи офісні робочі місця та геймерські конфігурації, де важливо забезпечити оптимальні умови для роботи або гри. Звісно, якщо для вас це питання принципове, ви можете пошукати на тихі кулери, але за це доведеться немало переплатити. Для тесту я обрав процесор Intel Core i сім чотирнадцять сімсот K F. Процесор має характеристики: максимальна частота процесора п'ять і два мегагерци, мінімальна чотири і один. Його потужність становить двісті шістдесят ват. В першому тестуванні був використаний процесорний кулер PISA A п'ять, що має систему кольорового підсвічування A R G B. Згідно з результатами тесту Cinebench R двадцять три, кулер набрав тридцять три тисячі сімсот дванадцять балів. PISA A чотири тестувався на потужності в двісті п'ятдесят п'ять ват. Результати Cinebench R двадцять три становить тридцять три тисячі двісті сорок один бал. Обидві моделі показали хороші результати, різниця мінімальна, але вона присутня.
Враховуючи усі розглянуті характеристики, процесорні кулери Jonsbo PISA виявились доволі таки привабливими для широкого кола користувачів. З їхніми ефективними системами охолодження, універсальною сумісністю з різними сокетами та навіть привабливим підсвічуванням, вони можуть задовольнити потреби як звичайних користувачів, так геймерів і офісних працівників. А ціна, враховуючи характеристики, просто ідеальна. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.